Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». І в студії сьогодні пан Михайло Слабошпицький, письменник, виконавчий директор Ліги українських меценатів, директор видавництва «Ярославів Вал» і лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Вітаю вас, пане Михайле.
Доброго здоров'я.
Е, регалій у вас набагато більше, про всі е, я сказати, звісно, не можу. Що для вас найдорожче з цього списку?
З мене найдорожче е, та регалія, яку ви не сказали, читач.
Читач.
Читач. Е, Читач, я належу до тих старомодних людей, які читають, читають і для яких те, що я б розминувся з якоюсь визначною книгою, це вже драматична ситуація. Можливо, саме тому, що я такий читач, я і заопікувався книговиданням. І от, можливо, основне моє заняття сьогодні, основні мої сподівання, колізії – це видавання книжок. Я завжди підходжу так, яку книгу я хотів би прочитати. От, і я намагаюся ту книгу видавати. Нині це проблема. І загалом книговидання – це межує з філантропією. Оскільки, якщо хтось вам скаже, що книговидання – це бізнес, ви можете сто разів посумніватися в тому, чи це реаліст вам каже, от, і чи справді це так. Одиниці книг можуть бути комерційними проектами, а то, в принципі, загалом це подвижництво, мені не хочеться бути пафосним, але загалом це робота, яка не дуже виплачується. Але, але книжка, книжку ніщо не замінить. І я абсолютно переконаний, що ми, українці, ми дуже хворі на нечитання. Це перманентна хвороба. Ще Маланюк в двадцяті роки сказав, нечитання зжене українців зі світу. А Ігор Качуровський, великий інтелектуал, який нещодавно відійшов від нас, він жив в Німеччині, то він сказав таку річ. Вона ніби парадоксальна, але якщо вдуматись в неї, це дуже важливо. Яку державу можуть побудувати українці, якщо вони не читали Петрарки? От, наприклад. Дуже цікава сентенція.
Нечитання, воно катастрофічне, воно більше, ніж було двадцять, тридцять чи п'ятдесят років.
Більше, більше. Загалом існував міф. Міф – це взагалі радянський, самий читаючий народ. Це був міф. Це була неправда. Ми не були Радянський Союз, самий читаючий народ. Читали, ну, дивлячись, що читали, багато про що ми навіть не знали, е, з того, що треба прочитати. От. А після незалежності української, в час виживання того жахливого, Люди розминулися з книжкою. Вчителі вистоювали десь на ринках, продаючи те, що можна продати, не читали і книжки, лікарі.
В тому числі й книжки свої.
Вчителі не повторювали дітям: дитино, читай, бо будеш дивитися телевізор. А якщо читатимеш книжки, то керуватимеш тими, хто дивиться телевізор.
Хто дивиться телевізор.
От, батьки не надто заохочували. По-моєму, з'явилося двоє поколінь молодих людей, які не читають, яких книга в ієрархії цінностей не є чимось пріоритетним.
Добре, але ви сказали, що от від форуму до форуму, йдеться про форум видавців у Львові, ви видали сорок три книжки. Очевидно, що є кому писати, ну і, напевно, ви для когось видаєте свої книжки.
Так, хочеться сподіватися, і завжди сподіваєшся, що книжка не розминеться. Мені дуже подобається така метафора, що книжка – це як лист до запитання. Десь ви його послали, і хтось прийде на пошту і скаже, мені є лист, і візьме цю книжку. От, скажімо, ми видавали, це моя була давня ідея, це мій навіть обов'язок якийсь був моральний. Я дружив із Володимиром Кисельовим, прекрасним письменником, він жив у Києві. Це була людина кола Віктора Некрасова, Миколи Дубова. От, і Володимир Кисельов був батьком такого поета Леоніда Кисельова.
Є можливість показати, принаймні, ці чудові видання.
Так, обидві.
Отак, книга про поета Леонід Кисельов.
І Леонід Кисельов повне зібрання творів, чи видно в камеру це?
Так, так, це видно все.
Тут зібрано взагалі все, що написав Леонід Кисельов за свої двадцять два роки життя. двадцять два роки, задумаймося. І ці грандіозні його поезії, і шкільні, шкільного часу якісь віршовані екзерсиси. Можна побачити, з чого і як виростав Леонід Кисельов. Навіть любовні записки п'ятнадцятирічного Кисельова. Все ж, на чому кожен папірчик, на, на якому видно почерк Сергія Леоніда Кисельова, зібрав брат Сергій Кисельов, також уже світлої пам'яті. А в цій другій книзі, вони називаються однаково, над київськими зошитами, над київськими тетрадями, в цій другій книзі, книга про поета, зібрано все, що будь-де писали про Леоніда Кисельова. Це, це Німеччина, це Ізраїль, це Сполучені Штати Америки, це Канада, Росія, Україна. В різних е, кінцях світу писали.
Чи можна вважати Леоніда Кисельова такою білою плямою, вибачте за таке порівняння, в українській літературі?
Абсолютно можна. Леонід Кисельов поза е, каноном, цей, який е, літературознавці доби соціалістичного реалізму встановлювали, там його не було. Потім Леонід Кисельов не улягає в жоден напрям, жодну школу, жодне, жодне середовище. Дуже цікава деталь. Коли ми презентували над київськими зошитами, над київськими тетрадями, це повне зібрання творів Леоніда Кисельова, у нас зібралися три сегменти публіки, які, в принципі, ну, важко уявити, щоб вони разом десь зійшлися.
Зійшлися.
Зібралися якісь такі патріотичне, проукраїнське середовище, таке неймовірне, для яких Кисельов їхній поет. Зібралася е, російськомовна інтелігентна публіка, яка вихована на Серебряному веке руської поезії, Цвітаєва, Блока, Ахматова, це їхній поет. Зібралися інтелектуали-євреї, Леонід Кисельов – це їхній поет. І я просто почувався щасливим. Кисельов зібрав, примирив, і, і це був такий діалог, і така взаємотолеранція, це просто дивовижно. От, і тут уже йшлося і про особливість особистості, ну і, звичайно, рівень таланту. Кисельов почався як поет, колосальний поет, ніби дитячий внук Серебряного віка руської поезії. Це Мандельштам, Пастернак, Гумільов за цим. І раптом цей Кисельов написав дивовижно пронизливі, ну, надзвичайні українські поезії. І це слово настільки натуральне, настільки е, природне. Ну, бува, люди десятиліттями йдуть до цього, працюючи з мовою. Не, не випадково Василь Стус, який був вередливим читачем, вимогливим неймовірно читачем, який захоплювався Рільке, який е, Гете, він сказав, що Леонід Кисельов для мене відкриття. Уявімо, старший за віком Василь Стус. От, я пам'ятаю, <clears throat> для багатьох з мого покоління, це поет мого покоління, ми ровесники, однолітки з Леонідом Кисельовим. Потім я з подивом побачив, що Леонід Кисельов – це поет покоління мого сина Мирослава. Це було настільні книги. Тепер я бачу зовсім молоді, двадцятирічні, це їхній поет. Це унікальна ситуація. Все старіє. Ми старіємо, одяг наш старіє, посуд старіє, все морально, ідеї старіють, все старіє.
Тексти старіють. Лірика, епіка, все старіє. І цим пилом часу, якимсь нафталінним духом переймаються. І тут просто дивовижно. Кисельов не старіє. Просто винятковість. Ви візьміть будь-який рядок, це, до речі, Кисельова називають найкиївськіший поет. Будь-який рядок, він звучить сьогодні по сьогоднішньому. Там «Дарниця вскрикнет испуганной птицей», наприклад, чи «Подол – плохое место для собак, плевать <laughs> трамваем на собачьи лапы, у них дороги, пассажиры, график, они неотвратимы, как судьба». Чи, скажімо, ці дивовижні українські вірші. Ну, ми все розуміємо, так нам здається. От і я читав, і коли я не читав поезії, а спогади, все було зрозуміло. Середовище в домі Кисельова це було, ну, щось на взір літературного салону. Там бували шістдесятники українські, там підписували всі відозви в обороні кримських татар, там з приводу п'ятої графи в паспорті протести, з приводу арештів української інтелігенції. Це було справді таке середовище людей світу, які живуть у Києві, які відчувають, що Київ їхня батьківщина.
Це той Київ, про який ми не так багато знали. Пане Михайле, у нас є ще, я так розумію, новинки видавництва Ярославів Вал, про них теж треба сказати, очевидно, встигнути, принаймні в ефірі.
Так.
Юрій Щербак «Час тирана». Ну, дуже актуальна, знову актуальна
Знову, на жаль, актуальна.
назва, принаймні.
В час е, і, і, і це трилогія, і це заключна третя книга.
Це трилогія, так?
Час смертохрестів, час великої гри і час тирана. І це, як на моє глибоке переконання, найсильніша книжка у цій трилогії. Це філософія влади. Це як демократ стає тираном і як він це пояснює. Коли на ньому лежить відповідальність держави за державу, от, і він не може розводити демократичні якісь дискусії, політеси. От, там його правда і правда інших людей.
Це універсальна а, метафора, чи вона стосується винятково України?
Це абсолютно універсальна. Влада як влада, це шекспірівська ситуація, це е, антураж український, але загалом це ситуація універсальна. І, звичайно ж, звичайно, книжка, яку не можна обминути,
Це не новинка, щоправда, але третє, третє видання.
це третє, третій наклад, і це книжка Віктора Єрофєєва. Це книжка, яка за пафосом критики, ну тут національна самокритика російська, може дорівнятися з нею хіба що книга Маркіза Астольфа де Кюстіна «Росія в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році». Досить сказати, що ця книжка м- Зазнала двох судових позовів, властиво автор зазнав. сімнадцять професорів Московського держуніверситету от, подавали позов проти автора за наклеп на російський народ, на російську історію.
М Г. Та мусимо сказати, Віктор Єрофєєв – це російський письменник, не український, російський письменник, інтелектуал
Російський, так. І переклад Василя Шкляра.
і переклад Василя Шкляра.
От, і цілий корпус депутатів Государственної Думи також позов е, здійснювали проти Єрофєєва.
Я пам'ятаю презентацію цієї книжки роки три тому, може, може більше навіть, п'ять років вже в Києві.
П'ять. П'ять уже.
І от щось тоді здалося і подумалося, що при всій повазі до нашої літератури ми ще, напевно, не на той час не доросли були подивитися на себе отакими очима. Якби хтось із наших письменників написав подібну річ, ми б його каменували всі, напевно, дружно.
Його б каменували. Так.
Зараз уже цей час, як ви думаєте, він настав, ми можемо дивитися на якісь свої, ну, не найкращі риси, бачити їх і говорити один одному про це. І чи треба це робити?
Я думаю, що ми ще на дорозі до цього. Ще, ще нема тієї миті. Нація народжується, громадянське суспільство формується і становлення відбувається. Це тільки благополучні нації в розумінні історичному, політичному, скажімо, французи, там, італійці, американці, росіяни, які не люблять і не хочуть, але знаходяться, і Войнович, наприклад, і Віктор Єрофєєв.
Так.
Але е, я думаю, що настане час, коли ми говоритимемо про те, що ми трішки не такі, аніж ми себе виставляємо. Нормально, абсолютно, і того, хто це говоритиме, не нагороджуватимуть титулами українофоба, очорнителя, злобного непатріота.
Не патріота. Ну і ще одна книжка – це Віктор Баранов «Смерть по білому і заплава».
І заплава. Це е, остання книга, яку потримав у руках, видавши цей письменник, е, це мій добрий друг. От, я радий, що вийшла ця книжка, і «Смерть по білому» – це твір дивовижний. Таких творів мало в українській сьогодні прозі. Це е, абсурдна притча така. От теж відповідь, хто ми такі, чому ми такі, і, в принципі, як ми про себе думаємо і хто ми є насправді. Це справді філософська така річ. А другий роман «Заплава» – це пост, постпомаранчевий роман після революції дві тисячі четвертого року. Це роман про те, як зраджують свої. От, про те, як важко перемогти ворога тоді, коли тебе зраджують свої.
От, зокрема, про це ми поговоримо після паузи.
Письменник Михайло Слабошпицький сьогодні є гостем нашої студії. Література після Майдану Нового і література в час війни. От яка вона? Як рефлексують письменники? Ви, як і дослідник літератури, не лише письменник, очевидно, спостерігаєте за тим, що вже з'являється. Можна навіть почути іноді в перші місяці після Майдану, що ну, є певні спекуляції на темі, що ну, начебто одразу можна продати багато книжок, бо це ще живе і так далі, і так далі. Яке ваше особисте до цього ставлення і як українська література вже відреагувала на те, що відбувається?
Література наша відреагувала в основному в публіцистичному жанрі. З'явилося багато книг документалістики і публіцистики. Я вважаю, що дороге кожне свідчення, дорогий кожен матеріал. Я не вірю, що це літературні шедеври, що це залишиться в історії літератури. Але те, що в українській історії це залишиться, я абсолютно певен. Кожне ім'я, кожен сюжет, а це не вигадані сюжети, він страшенно важливий. Все це документи, конкретні імена. Я, бува, навіть перевіряю деякі з цих книжок, які виходили, думаю, мало імен. Мені хочеться, щоб максимальна кількість було імен конкретних цих людей, щоб через покоління двоє, скажімо, люди е, знаходили, чекай, а ось тут я його знав, а це мій родич, а це мої всі. Тому що це література е, ужиткова, це ближнього прицілу.
Це та література, до речі, від якої ми відмовлялись довгий час, ну, принаймні наші, наші інтелектуали.
Так, абсолютно дивлячись, ми пишемо для вічності, ми тільки шекспірівські якісь творіння.
Так.
Е, в літературі, як на городі, повинно бути все. Всі рослини, і це тоді нормальна література. От, і дуже багато добрих книжок цієї документалістики, публіцистики повиходили. Навіть аматорських віршів. Я дивився якісь. Це також. Не треба е- надувати і говорити, що це літературні шедеври, що це вийде історію літератури, але це важливо, це цікаво, зафіксовано якийсь настрій, якийсь стан душі, якийсь, якусь мить цього.
Це фіксовано.
Я коли свою книжку публіцистики писав, я вже, е, якби я не вів щоденник, хронометр такий, та я вже плутав би, коли що було, а це важливо для історії.
Забув би все.
І раптом почала з'являтися поезія. Я от під враженням, під надзвичайним, під неймовірним враженням, книжка щойно з'явилася, А до цього ці вірші були в періодиці Бориса Гуменюка. Вірші з війни. Це заступник командира батальйону ОУН. Я просто був приголомшений. Це вже інша поетична мова. Ніяких гарнот, ніякої, абсолютно, ніякої Зори Соловейківщини, ніякої, е, розумієте, е,
То навіть вас це фальшивої патетики.
та е, драматичний тон, літературний мінімалізм, е, поезія, що межує з брутальною прозою, але це поезія, тому що це стан, це кристалізація якогось людини в хвилину протистояння зі смертю. От я думаю, що це найяскравіше, що сьогодні є не просто в поезії про е, війну, про цю війну, а навіть із книжок поетичних взагалі, які з'явилися останнім часом.
От про це бажання подивитися на себе, на таких, якими ми є, і можливість зізнатися собі в цьому. Чи ці бажання їх побільшало після цих подій або навіть в час цих подій? Чи є це певним іспитом для всіх нас, не лише для тих, хто на війні зараз, а й для тих, хто займається іншими справами?
Це неминуче. Здавалося б, у час, коли людині думати ніколи, коли її обсіли тривоги, коли вона е, мусить діяти, приймати рішення якесь, все одно десь на другому, на третьому плані, на п'ятому плані свідомості раптом несвоєчасні приходять думки. Чому? Навіщо? Е, що? Який вихід може бути? І хто ми взагалі за такі, і хто вони, наші антагоністи? Це неминуче. Я говорив із командирами кількома батальйонів добровольчих. Я говорив з волонтерами, які приїздять до нас до Ліги меценатів, забирають і книжки для шпиталів, і там ми закуповували тепловізори, бронежилети, все, тому що українська діаспора через нас нам доручила контролювати. І я е, просто подивувався і вперше, і вдруге, і втретє, коли, здавалося б, такі ніби невчасні думки багатьох навідують. От, е, і про українську ментальність, і про українську, як завжди, розсвареність цю.
Це міф? Чи, чи, це, чи в цьому є правда?
Ні, це, це, це правда. На жаль, і воно стосується не тільки українців. Я багато ще в радянські часи їздив по колишніх республіках, Естонія, Грузія. От я казав своєму другові грузинському письменнику Отару Чхеїдзе, ну от ви Ви не ми, у вас історія героїчна, не така. Він казав, ти не знаєш нашої історії. Вона страшна історія. Кожен знає свою історію глибоко, і його інколи розхоплює, охоплює розпач. Я говорив з естонцями, і з мене друзі, брати Юло і Юрі Туліки, письменники, все. Вони казали, Михайло, ти не знаєш нашої історії, ти знаєш етикетки по горі.
Це можна казати і про німців, до речі,
Це нормально, це будь, будь-хто, будь, будь-яка історія. От, тільки настає момент якийсь істини. От візьмімо, як почалося зараз, як була Революція Гідності, чи як, скажімо, війна. Та подивімося і зізнаймося собі чесно, чесно, ким ми вважали ультрас? Ну, хлоп'ята без духовного життя, абсолютно півники, бездуховні, без ніякі.
забіяки такі.
Раптом показали, що це е, вони охороняли Євромайдан, вони масово добровольці пішли, вони бережуть там українські якісь цінності на півдні, на сході. Оцей момент ми, е, зараз з'явився такий ну, ну, феномен, це для психологів, для соціальних психологів, російськомовні українські націоналісти. Ви ж візьміть, маса російськомовних людей, на яких ми інколи дивилися, що їм недорога мова, недорога Україна, отже вони. Раптом з'явився цей феномен.
Як з цим рахуватимуться, ну, не праві, не будемо казати тут праві, бо це досить сплутані у нас уже поняття про правих і лівих, але от м, традиціоналісти, консерватори, може.
Ну та уже. А бачите, Тягнибок, які поправки зробив, сказав, що в нього тепер нема такого категоризму в ставленні до російської мови. Російська мова буває всяка, і є російська мова українських патріотів. Тепер непоступливий, категоричний, це позиція свободи була. І в цій передвиборчій програмі раптом з'являється зовсім, зовсім щось нове, як для свободи. А правий сектор, подивіться, скільки там російськомовних людей, які, і навіть прес-секретар Береза.
А нам всім доведеться піти на якісь компроміси? От ви ос- особисто, Михайло Слабошпицький, згоден піти на якісь компроміси, на які би він не пішов за інших умов, там ще рік-два тому?
Ні, я певен, ви знаєте, Василю, я певен, що не доведеться.
До речі, ви от Кисельова видали і російською мовою теж.
Так як феномен. Я певен, що відбудеться трансформація і українізація України. Вона вже розпочалась. І вона розпочнеться. Вона, вона продовжиться і вона наростатиме. Тому що якщо вже з'являються побажання створити якийсь сленг російський, який би відрізнявся від мови Росії, от посередині вже лінгвісти говорять про це, вже повен інтернет цього, українська мова поч- вже почала виростати на престижі. Для багатьох українська мова, для російськомовних стає І вона стане синонімом України. І я думаю, що відбудеться те. Ми думаємо, що ми оригінальні. От українці такий пупоцентризм нас охоплює, ми думаємо, все в нас оригінально. Наша ситуація мовна банальна. Е, Італія, коли перемогли, е, не було італійської мови, не було...
Сім відсотків, здається.
Та, так, візьміть, е, візьмімо Масарик, державу створив, не було навіть на урядовців, кого знайти. І маса країн світу, через Ізраїль, мертву мову, якою ну, ну, шукали, хто її знає, раптом це державна мова. Ми підемо до цього, ми до цього прийдемо, і не доведеться нам ніяких. Те, що Україна відрізнялася неймовірною толерантністю ставлення, і сьогодні це є, воно зіграло також велику роль. Дехто звинувачував, що це безхарактерні українці, безхребетні, не можуть рішуче в своєму домі сказати, що мова така і така, воно мало ще інший вимір. Що не силуваний цей перехід, не підштовхування, не під дулом пістолета, от, а природний хід і вибір.
Чи не боїтеся ви, що це тимчасовий сплеск, тимчасове захоплення? І буде реакція дуже і дуже неприємною потім?
Ні, мені здається. Я думаю, що тимчасовий може бути захоплення, скажімо, цими дійовими особами у владі. От, як завжди, влада не виправдає. Ніяка влада в світі ніколи не виправдовувала сподівань, але одна більше не виправдовувала, інша менше. Але я певен, що ієрархія цінностей, оця, яка вже формується, яка сформувалася в очах суспільства, і саме національні моменти, вони залишаться там на горі. Я просто з подивом е- спілкуюся із цим поколінням двадцятирічних, двадцятип'ятирічних. Це зовсім люди, інші люди. Розумієте, в них в легенях немає цього е- совка, повітря совківського. Вони вже е- гігієнічно росли і виховувалися. От, і е, вони, вони сприймають як даність. Це Україна, інакше бути не може. Ми то знаємо з вами, що може бути інакше і було інакше, а в них це емпірична така даність. От. І тому я обережний оптиміст.
До кінця передачі, майже під завісу, ми парадоксально дійшли майже протилежного висновку, про що говорили на початку, що все ж таки оце покоління, очевидно, про яке ви казали, воно, напевно, і читає, зокрема, і ту літературу, яке, яку видає видавництво Ярославів Вал.
Що таке Україна єдина? Ми так не патетично сьогодні говорили про літературу, про ці всі події. Можна не патетично відповідати і на цей, на ці два слова, які, ну, теж вже до, до них є різне ставлення, чи треба постійно це ретранслювати, чи треба ці наліпки всюди, чи приводить це до певного результату. От з точки зору, може, літератури, як хочете.
Дуже мало ми їздимо по світу, українці, і тому ми не, не можемо зрозуміти навіть е, абсолютно правильність цієї тези. Скажімо, коли е, я в Німеччині, я бачу, які ну, ну, взагалі різні етноси враження населяють, але це Німеччина. Уявляєте, абсолютно Німеччина і різні всі. Коли е, я в Канаді, Квебек, і то це країна мігрантів, розумієте, Онтаріо, зовсім інше, здавалося б, десять країн, а вона одна єдина, тому що це як квіти в букеті кожне. І от Закарпаття, скажімо, там Наддніпрянщина, Слобожанщина, це ж просто диво, це ж просто диво. І думаєш, коли я приїхав на Слобожанщину, якось проводили ми один захід, і я сказав, що мені е, уявляється, що це е, злютовані ви із тут, із великою цією Україною, тому що коли тут було задушено все, коли Січ знищена, раптом виникли слободи і сказали: Україна тут.
Я дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, що гостем студії сьогодні був Михайло Слабошпицький, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, письменник, директор видавництва «Ярославів Вал». На все добре.